Я вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Ми розпочинаємо наш двогодинний ефір. Я, ведуча Анастасія Багаліка, працюватиму для вас сьогодні вдень, і ми будемо говорити про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі під час подій повномасштабного російського вторгнення. Зараз представлю вам нашого першого гостя цієї ефірної години. З нами Ігор Розкладай, головний експерт з медійного права та модерації контенту в соціальних мережах ЦЕДЕМ. Ігоре, вітаю вас, раді бачити.
Доброго дня.
Наші слухачі і слухачки також зможуть подивитися цю розмову у YouTube-каналі Громадського радіо. Говорити ми з Ігорем Розкладаєм будемо про досить важливий для, для української держави, скажімо так, суд. І поговоримо ми про те, що до суду передали справу про держзраду депутата Євгена Мураєва. Про що йдеться? Йдеться про те, що Євгена Мураєва, колишнього депутата і колишнього голову партії, політради партії «За життя» і керівника партії «Наші». Це така була в Україні партія, орієнтована на зближення з Російською Федерацією, а також колишнього власника телеканалу «Наш» звинувачують у державній зраді і також звинувачують в тому, що медійні ресурси Євгена Мураєва сприяли тому, що Російська Федерація робила в Україні, як намагалася розхитати нашу внутрішню ситуацію. От якраз про медіаресурси Мураєва ми і будемо говорити, оскільки це важливий компонент для розуміння тої боротьби, яка точилася в Україні між дві тисячі чотирнадцятим роком і дві тисячі двадцять другим, і точиться зараз, але вже не, не в тій формі, в якій вона відбувалася раніше. Зараз йдеться про відкриту гарячу фазу війни, а тоді війна, окрім того, що відбувалася в зоні АТО ООС, як вона тоді називалася, ще відбувалася в інформаційному просторі. Отже, Ігорю, наскільки важливо те, що Служба безпеки України звернула таку пильну увагу на зусилля Євгена Мураєва, його команди, його телеканалу і розслідує це все у рамках великої справи про державну зраду?
Насправді, я вважаю, важливо. І насправді те, що це з'явилось лише зараз, ще раз доводить, що те, що нам вважається, те, що ми віримо, не завжди можна підкріпити юридично. Тобто іноді для того, щоб довести шкідливу діяльність того чи іншого суб'єкту, потрібен час. Цей час, на жаль, часто грає проти нас, але якщо ми Хочемо справедливого правосуддя, якщо ми хочемо, щоб справи потім не розсипалися, скажімо, чи в Європейському суді з прав людини, чи навіть в наших національних судах, а для цього має тривати досить довга підготовча робота, в тому числі аналіз, власне, цієї всієї риторики, матеріалів, аналіз фінансування і так далі. І я знаю, що от якраз згаданий період єдиним таким більш-менш успішним кейсом був питання РІА Новості. Ми пам'ятаємо, да, теж досить такий гучний кейс, але там якраз, наскільки мені відомо, було встановлено фінансування з боку Росії просто через проксі країн. З Мураєвим, очевидно, ситуація була значно складніша. Чому це не так швидко, чому це тільки зараз? Але в будь-якому разі добре, що зараз, ніж взагалі не, не було би, бо непокаране зло, як ми знаємо, зростає. А, ну і так, ми, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року мали цілий пул медій, починаючи від газети «Вєсті», яка безкоштовно роздавалася, ну, на кожній більш-менш людяні, лю, лю, залюдненій точці, да? І закінчуючи цілим пулом каналів, які дозволяли собі робити марафони на кшталт соросят, дозволяли собі розганяти, навіть, ну, не гнушатися показувати начебто слухання в Конгресі США, хоча це була просто орендована кімната, де просто певні суб'єкти проводили захід, і це абсолютно не було ніяк пов'язано з самим Конгресом. Але оцей весь пул і, і особливо непрямої риторики, спрямованої на не на кшталт не все так однозначно, да, на кшталт на того, що не називати війну війною, а, говорити там про якісь е, міфічні втручання там з боку Заходу, це якраз було на оцих каналах, до яких, власне, можна відносити канал наш Мураєва. Ну, Мураєв в цьому плані був, я б сказав, навіть, напевно, більш радикальний, тобто деякі канали все ж таки намагались бути більш обережними. Мураєв був, ну, як на мене, таке моє особливе, особиста, напевно, оцінка, але все ж таки він був, ну, відверто проросійським, а, і це було видно з його риторики і публічних виступів, ну і, власне, його медіа. Тому те, що зараз це розглядається, я оцінюю дуже позитивно, хоча це може бути так, дуже суперечить певною мірою нашій діяльності, яка покликана на захист свободи слова, але треба нагадати, що свобода слова навіть на рівні Європейської конвенції захисту прав людини і основоположних свобод, вона має підстави для обмеження, і це підстави очевидно визначені законом, і вони стосуються захисту національної безпеки, захисту прав людини і захисту правосуддя.
І якщо Служба безпеки має достатньо доказів і якраз на підтвердження як мінімум захисту національної безпеки, то ну, далі питання суду зважено врахувати всі наведені докази і винести свій вердикт.
Ви згадали також і інші медіаресурси, які брали участь між чотирнадцятим, газета «Вісті» навіть раніше, і двадцять другим роками у ем, вливанні проросійського контенту в інформаційне поле України. Я згадала, що в цей період між чотирнадцятим і двадцять другим роком ем, медіаексперти, вони фактично безпомильно вгадували у медіаресурсах, які виникали і з'являлися доволі активно в Україні, про російський слід. Але всередині і нашого експертного поля, і всередині медійної спільноти це часто перетворювалось на, по-перше, дискусію про межі свободи слова, про яку ви вже теж згадали, а по-друге, це перетворювалось на «а доведіть мені, що тут є проросійський слід».
Угу.
І ми витрачали дуже багато часу і ресурсу на це доведення, в той час, як час цей був потрібен також на, очевидно, збирання доказів для наступних судів, але це вже якось трошки випало з поля зору нашої уваги. От про втрачений час я хотіла ще запитати. Як вважаєте, чи щось можна ще зробити, чи не забагато ми його втратили?
Ну, історія не знає умовного способу, да, тому рефлексувати на те, чи ми втратили час чи ні, очевидно, що ми можемо говорити, взагалі, якщо говорити про медійний простір, про свободу слова, тут можна починати з дев'яносто першого року. Да. Ми не створили, наприклад, нормальне суспільне мовлення в дев'яносто четвертому році, в той час, коли, в принципі, вся Східна Європа це вже або створила, або от якраз створювала. Тобто ми цей Цей етап пропустили і в дев'яносто сьомому, і в дві тисячі п'ятому, і лише в сімнадцятому році у нас почався якийсь рух. Ми доволі довго дозволяли російському мовленню мовити взагалі без жодних підстав в нашому ефірі, і це тривало аж до дев'яносто п'ятого року, тобто чотири роки незалежності України, а ми дозволяємо Росії вільно мовити на нашу частоту взагалі без будь-яких підстав. І згадайте, що на той час досить радикальні були заходи вжиті, там перекомутація, власне, українського телебачення і російського телебачення, це призвело аж до двох слідчих комісій в парламенті. Тобто тут в нашій модерній історії дуже багато цих точок, коли ми гавили час, коли ми дозволяли ворогу абсолютно вільно перебувати на нашій території. Знову ж таки, дуже показовим є книжкове вторгнення, коли Росія в середині дев'яностих ухвалила спеціальне, де, по суті, демпінгове законодавство, яке дозволило українські ринки наповнити дешевою якісною російською книгою, коли наші видавці або ледь виживали, або просто не могли конкурувати з цим. Так само у нас був музичний простір, який був цілком заповнений після другої половини, починаючи з другої половини дев'яностих, коли, по суті, пішла плеяда червоної рути, да, і замість цього у нас з'явилися поючі труси і вся ця нечисть, і яку тільки <clears throat> вже десь, по суті, з п'ятнадцятого року, коли з'явилися музичні квоти, вони дали певний поштовх для розвитку української музики. А так само можемо згадати баталії про дублювання фільмів, це сьомий-восьмий рік, да, тобто коли теж величезний був протест, що от, як же ж так. Тобто це все лежить насправді в нашій постколоніальній травмі, нашому недооцінці того, що Москва нам не те, що не партнер, а відвертий ворог, який просто ослаблений своїми, власне, дефолтами і всім решта, був зайнятий внутрішніми справами, але тим не менше він ніколи не залишав Україну поза своєю увагою. І цього року якраз у нас є, буде, власне, чергова прекрасна в лапках річниця, наприклад, проголошення незалежності Криму дев'яносто четвертого року. Про це не часто згадують, да, але це ж теж було, по суті, за потурання Росії. І подальші дії в Криму там, щодо Московського дому, відкриття університетів, це все питання загальної гуманітарної медійної політики. Тому, е, да, ми дуже часто гаяли час, але в якісь критичні моменти, напевно, ми все ж таки трошки збиралися зусиллями і намагалися принаймні пригальмувати цю повзучу окупацію культурну. Е, ну, ті ж, власне, тачки, дубльовані українським дубляжем, Росія так ніколи не змогла перебити, і це навіть визнавали деякі росіяни, ну, і або принаймні російськомовні, бо як... Тому е, з медіа ми насправді е, навіть певною мірою зараз перебуваємо в достатньо такій непростій ситуації, бо з одного ми, у нас з чотирнадцятого року не було е, введено воєнний стан, да? Тобто у нас не було, по суті, жодних е, реальних механізмів, які б ми могли застосувати як саме під час воєнного стану, в тому числі обмеження свободи слова. І тому ми мали дотримуватися взятих на себе зобов'язань, починаючи з тої ж Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод. І тому тут ми перебували і перебуваємо наразі де, дещо теж в складних обставинах, навіть готуючи закон про медіа, Ми теж мали досить серйозні баталії з європейськими експертами, пояснюючи, що директива, яку ми мали імплементувати в рамках а, зобов'язань спочатку по угоді про асоціацію, а пізніше в рамках семи вимог Єврокомісії до України як країни-кандидата. Сама директива, вона спрямована на вільний ринок. Вона спрямована на те, що ідеї, продукти, вони безперешкодно мігрують між кордонами, що медіасервісом одної країни може спокійно надаватись в іншій країні. І коли ми стикаємося з ситуацією, коли ми навпаки маємо щось це в принципі <laughs> прямо суперечить самій ідеї директиви. І пишучи закон про медіа, ми змушені були вигадувати цілий розділ, дев'ятий розділ закону, який от передбачив оцей такий баланс між нашими зобов'язаннями і, власне, нашими потребами, нашими потребами захищати наш інформаційний простір. Бо ми бачимо, як росіяни спокійно заходять на європейський ринок, і, в принципі, вони таким же успіхом можуть заходити з Європи вже до нас. Тому тут, да, ми втратили, але з іншого боку, треба ще розуміти контекст, що у нас не було таких дуже легких механізмів, коли ти от не сподобалось, там ми нас призначили ворогом, да, і все вимкнуло. Так, на жаль, не могло бути, але звісно, що це ворожі сили цим дуже прекрасно користувалися, це факт.
Наскільки великою була та аудиторія в Україні, до якої апелювали і для якої працювали не тільки канал «Наш», а й інші канали умовного проросійського пулу?
Ну, я не візьмуся оцінювати в відсотках, але скоріше можна оцінювати хто, да? Тобто тут можна оцінювати скоріше змістовно, тобто що це на, на чому вони грали.
Так.
Вони грали на ностальгійних проявах е, спільного минулого, е, на проявах, як хорошо було в стране совєтське життя, як булочки про три копійки, да? Тобто, от, власне, ці всі дуже відомі, заїжджені, але, на, на жаль, тим не менш ефективні стереотипи, які міксують е, ностальгію за власне власним е, минулим, да, власною молодістю і е, начебто тим, що було, хоча, на жаль, воно часто не було. А, плюс е, вони часто грали на страхах, на упередженнях, там, починаючи від НАТО, починаючи від тих же СРСР, да, і так далі. Це все насправді стереотипи упередження, коли є якийсь умовний, ну, як мінімум, якщо не ворог, то принаймні якісь недружні суб'єкти, от його треба публічно зашемити. І тут випливає аудиторія, це могла бути, зокрема, і це, до речі, підтверджувалося дослідженнями щодо вразливості тих чи інших аудиторій до дезінформації. От одною з таких аудиторій були е, Такі палкі прихильники Московського патріархату. Власне, їх якраз в дослідженнях і розцінювали як одну з аудиторій, яка дуже сильно, на жаль, таргетувалася і, власне, яка була вразлива до подібних дезінформаційних проявів. Так само люди, які ностальгували за, за С Р С Р, люди проросійсько налаштовані. Тобто тут можна вичленяти ці групи, і, напевно, вони не будуть навіть чисто регіональні, вони будуть по всім регіонам, тому що, ну, за радянських часів достатньо була сильна міграція населення, і е, сказати, що там у нас умовний захід – це суто патріотичний україномовний, схід російськомовний, ні, це категорично неправильно. Тобто на Заході є достатньо патріотичні люди, так само, як на сході України у нас є патріоти, які зараз навіть в окупації умудряються витримувати цей тиск. Тому тут скоріше воно таргетується віково, освітньо, ностальгійно. Це не була велика аудиторія, але все ж таки вони займали свою долю ринку і, ну, інакше б на них просто навіть не інвестували гроші. Тобто це, це трошки інша історія, ніж та, ніж та, що зараз є з дезінформацією, яка генерується на, в Москві для українців.
Я нагадаю, Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що говоримо на Громадському радіо зараз з Ігорем Розкладаєм, головним експертом з медійного права та модерації контенту в соціальних мережах ЦЕДЕМ. І в цій дискусії про, про російські інформаційні канали в Україні є ще одна важлива ланка, окрім аудиторії, окрім власників, керівників проєктів і, власне, самого контенту, є ще важлива і не така видима для суспільства ланка – це ті, хто роблять контент, редактори, медійники, журналісти. І паралельно з новиною про скерування до суду справи про держзраду Євгена Мураєва у нас розгортається в соціальних мережах така цікава історія, яка стосується екс-шеф-редакторки каналу ЗІК Дар'ї Гордійко.
Ага.
Вона вирішила піти з Центру громадського здоров'я після того, як там виник внутрішній скандал і несприйняття її особи частиною команди. А в чому вся історія? Історія в тому, що частина медійників в Україні, а ті, хто роблять контент в соціальних мережах, вони теж, власне, належать до медійників, трошки з іншого поля, але тим не менше. Вони не сприймають тих, хто працювали з проросійськими проектами. І от Дар'я Гордійко в своєму прощальному пості, так би мовити, написала, що в Україні фактично не існує медійників, які в своєму анамнезі не мають проросійських інформаційних ресурсів. А наскільки це правда?
А, ну, думаю, що це цікаве зауваження. Дійсно, треба трошки розмежовувати людей, які приймають редакторські рішення, і рядових журналістів. Тобто, ну, я би сказав так, у всіх, звісно, карма підпорчена, да, але все ж таки тут питання відповідальності за прийняття рішень. Тобто, враховуючи, що, ну, перш за все, треба розуміти, що дуже довгий час український медійний ринок був, ну, доволі олігархізований, і тому, якщо ти хочеш бути медійником, у тебе не було незалежних мовників, по суті, да, тому що, на жаль, перша спроба громадського радіо в дві тисячі п'ятому році була припинена на довгий час, да? І, відповідно, в основному ми так чи інакше мали справу з або дуже комерціалізованими проектами, де були іноземні власники, або відверто розпорошеними між кількома великими олігархами. І тому, якщо ти медійник, у тебе вибір був, м'яко кажучи, маленький. Тобто не працювати, не працювати хоча б там умовно на плюсах, Інтері, Ес Те Бе, Сі Ті Ві, ну і подібних каналах, які відносяться до основних, власне, груп, медіагрупи, за якими стоять ті чи інші прізвища. Ну, по суті, які ще були. По п'ятий канал так само, да, хоча там було принаймні формально підписані засади редакційної політики незалежності, ну, але все одно з Петром Порошенком. І тому, ну, насправді, тут медійникам дуже важко було, тому що це, правда, складний ринок. І тому, якщо людина працювала на якомусь з цих ресурсів, важливо ще розуміти, що вона робила, да, і наскільки її репутація дійсно замарана. Очевидно, що і журналіст може, міг готувати такі матеріали, що, ну, да, це людина, яка не мала би працювати в, ну, в незалежних чесних медіа. Але коли ти шеф-редактор, то на тобі, власне, лежать вся зона відповідальності за ухвалені рішення, за контент на цьому каналі. І сказати, що це просто культура канцелінгу, як вона написала, власне, в своєму пості, ну, це трошечки не до кінця чесно. Тобто ти ніколи не, не виходиш, не, ну, умовно кажучи, не говориш, що да, ми робили такі речі тому-то, тому-то, і нам, ми несемо там всю відповідальність за це, тобто хоча б якесь публічне вибачення за це мало би бути, напевно. Коли цього не стається і далі це намагається прикритися, ну, такими а, патріотичними гаслами, начебто от вчора ми хейтили всіх підряд, а сьогодні ми такі пушисті, ну це вже говорить про певну, напевно, моральні на сторону тої чи іншої людини, і тому я думаю, що така реакція доволі справедлива.
Тобто є люди, які працювали на таких медіа, вони потім навпаки, вони прагнуть вирватися з цих медіа і працювати в чесних медіа, і таких людей, очевидно, треба підтримувати. А ті люди, які з спокійною совістю могли генерувати контент, це стосується ведучих, які вели от на всяких ток-шоу а-ля Соросята, да? Це стосується шеф-редакторів.
І зараз ведуть інформаційний марафон.
Ну, власне, тобто тут у мене залишаються величезні питання щодо того, наскільки у нас не ще не працює до кінця інститут репутації. Тому що якби працював інститут репутації, напевно, у нас би тоді е, було б, а, по-перше, більш ретельний вибір того, де працюють люди, а саме головне, бо у нас нарешті з'явилася правдива саморегуляція у сфері медіа, те, про що ми давно мріяли, те, що, на жаль, досі не стається.
Але оскільки така історія, як приклад з Дар'єю Гордійко, в цілому трапилася, стала можливою, вона означає, що інститут репутації все ж зароджується в медійній спільноті в Україні.
Так, він зароджується. Ну, тобто, знову ж таки, ми тут не займаємося зрадофільством, да? Тобто ми говоримо про те, що є е, певні проблеми, а, і те, що такі кейси виникають, вони якраз говорять про те, що репутація починає бути цінним капіталом, за який треба триматись, і, відповідно, це хорош, хороший, як мінімум, приклад для молодих журналістів, що ще з університетських лав мають досить прискіпливо і ретельно розуміти, а куди вони йдуть і чим вони будуть займатися. А, тому що е, далі це може їм вартувати цілої кар'єри, і, ну, напевно, це хороший в цьому плані кейс. Він, він хороший для журналістики в цілому, не для конкретної людини.
Ем, Ігоре, я підвожу до останнього запитання в нашій розмові. Мені хочеться, щоб воно прозвучало, тому що воно якби підводить риску під всім, про що ми сьогодні говорили, і в контексті телеканалу «Наш», екс-депутата Мураєва, зараз його справа скерована до суду, і його звинувачують у держзраді, і в цілому пулу проросійських медіа в Україні, як довго ми в цілому можемо розгрібатися з наслідками і в інформаційній площині, і в нашому медійному середовищі, тобто і серед тих, хто створює контент, і серед тих, хто його споживає.
Ну, я би сказав, що наслідки ми будемо розгрібати довго. А, і ну, чому, можливо, це трошки звучить так, не те, що песимістично, да, а скоріше реалістично. А, тому що ми маємо зараз по всім дослідженням медіаспоживання, у нас першим джерелом споживання як мінімум новин, але не тільки новин, але й комунікації, це є Телеграм. А в Телеграмі люди дуже часто підписані не лише на громадське, суспільне, там, не знаю, Лігу, Українську правду, але часто на якісь канали, в яких є перше питання, хто ж їх веде і хто за ними стоїть. Я вже мовчу про Труху, а, і, ну, і власне, абсолютно, ну, як на мене, цинічний е, ролик Трухи, яка розказує про медіаграмотність. Власне, вони зняли кілька днів тому це такий ролик, і це, це було дуже цікаво. Але насправді не вміння фільтрувати джерела інформації і прагнення отримати інформацію швидшу, більш ем, таку чіплябельну, да, я би сказав, перед тим, як подумати взагалі, чи є підстави для такої інформації, чи це достовірні джерела, чи, чи взагалі таке сталося, да, воно показує, що суспільство ще над собою працювати щодо медіаграмотності, фільтрації каналів інформації і оцим перестати гнатися за інформацією, крім тих випадків, коли це там, ну, реально загрожує життю, ну, особливо коли обстріл, да, або подібні історії. Тут ще нам є чого вчитися, але я б сказав, це світовий тренд, тобто це не лише Україна цим страждає. І єдине, що можна тут робити, і тут держава має ще більше докладати зусиль, як і, власне, всі ми, да, кожен на своїй ланці, це вкладатися в навички, повсякденні навички медіаграмотності, так само, як ми там миємо руки, чистимо зуби, так, так само і у нас мають бути навички медіаграмотності. І це не швидкий процес, він рухається. Є дуже багато хороших проєктів, є нишові проєкти, які займаються, ну, наприклад, от один з моїх там улюблених зараз це Культур-тригер, який займається розбором картин і, власне, спадщини того, як Росія присвоїла дуже багато нашої спадщини собі. І от подібні проекти, вони теж, це, це дуже хороший антидот, і їх треба підтримувати, кожен з нас може це робити там маленьким донатом, навіть своїм переглядом, це теж підтримка. Тому я би сказав, що я стримано оптимістичний, я розумію, що це не швидко, але ми рухаємося все ж таки в правильному напрямку, головне не сходити і дуже довгої доріжки, яку нам доведеться всім пробігти.
Дякуємо, будемо відпускати. Ігор Розкладай, головний експерт з медійного права та модерації контенту в соціальних мережах ЦЕДЕМ. Ми говорили про медіа проросійського пулу, які досить довго працювали в Україні, а зараз щодо екс-власника одного з таких медіа, екс-депутата Євгена Мураєва і його телеканалу «Наш». Ну, тобто це не справа проти телеканалу «Наш», а справа про участь телеканалу «Наш» в тому, що відбувалося в українському інформаційному полі, як активно тут працювали росіяни. І справа ця наразі скерована до суду Службою безпеки України, яка займалася цим розслідуванням Євгена Мураєва, звинувачують у держзраді. Будемо стежити за тим, як всі ці зусилля даватимуть плоди.
Ігорю, дякую, прощаємося.
Мгм. Дякую вам.
Але не прощаємося з нашими слухачами і слухачками, адже ми будемо говорити далі у ефірі Громадського радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, і за кілька хвилин продовжимо.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.